Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід.
Сьогодні ми дуже часто чуємо такі слова, як патріот та патріотизм.
Це й не дивно. Події, які відбуваються на території нашої держави, змушують нас задуматися над значенням цих слів.
Чи достатньо одягнути вишиванку та розмовляти українською мовою, щоб називатися патріотом?
От ми вирішили поцікавитися, хто такий патріот.
Патріот — це любить свою зелену країну.
Патріот — це який любить шалено свою Україну і оберігає її.
Патріот — це та людина, яка знає символи України, наприклад, державний герб, державний прапор і державний гімн України.
Патріот — це та людина, яка боліває за Україну і живе там.
Це та людина, яка захищає Україну і не буде її руйнувати.
Великий патріот — це шанувач нашої країни. Він ніколи не підставить нашу державу, він буде її завжди захищати.
Патріот — це людина, яка народилася в Україні і живе в ній, і буде жити все своє життя. І буде вона її прославляти.
Патріот — це та людина, яка дуже любить свою державу.
Патріот — це людина, яка вірна своїй країні, яка готова захищати її честь, постояти за свою батьківщину. Ну, людина, яка справді народжена патріотом, вона віддасть все, вона покладе свою голову, вона віддасть своє життя заради того, щоб в країні був мир і злагода.
На мою думку, патріот – це хоробра людина.
Патріот – це та людина, яка доводить свій патріотизм вчинками, а не словами.
Патріот – це віддана і вірна людина своїй країні, яка любить її і оберігає.
Патріот – це людина, яка любить свою країну і готова піти заради неї на все.
Також ми поцікавилися у тих, кому довіряємо, тобто у наших вчителів.
Патріот – це людина, яка стоїть на сторожі інтересів своєї держави, школи, сім'ї, родини.
Патріот – це людина, яка віддана своїй батьківщині. Але не тільки патріот – це людина, яка говорить українською мовою, а та, яка своїми вчинками доводить, що вона є патріотом своєї держави.
Я вважаю, як учитель історії, що вся наша історія – це приклад патріотизму. Дуже часто безглуздо, але в більшості своїй це дійсно патріотизм, який заслуговує поваги. Особливо я люблю патріотів нашого Острога, тому що наш місцевий патріотизм – це вища форма нашого патріотизму. Слава Острогу, слава Україні!
Це людина, яка любить свою батьківщину, береже і шанує своїх батьків, любить всіх своїх учнів, знає, що Україна – це її мила, рідна держава, і українці повинні бути завжди патріотами.
На мою думку, патріот – це та людина, яка може знехтувати своїми власними потребами, інтересами заради суспільних справ.
Патріот – це та людина, яка дуже любить свою країну і готова на все заради неї.
Ми також поцікавилися думкою жителів міста.
Рахунок патріотизму можна ставитись не тільки сьогодні, в даний час нашої країни, а можна брати патріотів, які були і до теперішнього часу. Це такі, як і Тарас Григорович Шевченко, і В'ячеслав Чорновіл, які боролися не тільки за незалежність, а й щось робили в цій країні. Тому, на мою думку, патріотизм – це не тільки викрикування патріотичних гасел, а це людина, яка має робити щось таке в країні, щоб покращити і рівень життя країни, і знову ж таки захищаючи той самий суверенітет країни, як наші хлопці на сьогоднішній день захищають незалежність країни від зовнішнього ворога-агресора. І навіть в такому маленькому місті може той самий патріотизм виражатися в тому, що я став і щось роблю для того, щоб наше місто було краще.
Отже, хто такий патріот? Вже я не скажу нічого нового, тому що на це питання вже дуже багато людей дали відповідь. Патріот, в першу чергу, це людина, яка любить свою мову і яка розмовляє на тій мові того народу, на території якого він живе. І не має значення, чи він за національністю українець, чи хтось інший. Але якщо він не шанує цю мову і не вчить цю мову, він не є патріотом України, це 100%. Друге, людина, яка любить свою батьківщину і яка готова віддати за цю батьківщину своє життя. І шкода, якщо в батьківщині, так як в нашій Україні, йде війна, то для мене це ті патріоти, які зараз захищають нас, щоб ми могли вчитися, щоб ми могли мирно жити.
І це в першу чергу найбільші патріоти України. Але разом з тим всі волонтери і навіть учні, які вчаться, відповідно, це теж патріоти своєї країни, тому що вони віддають свою працю на користь своєї батьківщини. І отже, це в першу чергу такий. І тому патріотизм, в першу чергу, це любов до своєї батьківщини, до своєї мови, до своєї землі. І готовність служити цій країні, а не шукати собі посаду десь дуже далеко в іншій країні, втікати в іншу країну, а працювати на свою країну, приносити плоди своєї праці для її розвитку. Оце є патріоти. І я думаю, що ви це справжні патріоти.
Дякую. Людина, патріот захищає свою країну і дуже любить.
На мою думку, це та людина, яка дуже любить свою країну, яка переживає за неї, яка здатна віддати своє життя на захист своєї вітчизни.
Та людина, яка любить свою батьківщину, яка переживає за неї, яка вболіває за все, що відбувається в Україні. Це людина, яка от на даний час, якщо відбувається в Україні, яка бореться за свою Україну. Ну, що ще сказати? В першу чергу треба з дитинства маленьких дітей привчати, щоб любили свою батьківщину, любили те, що відбувається навкруг, любили батьків своїх, піклувалися про все. Ось це і є патріотизм до своєї країни.
Це людина, яка любить свою батьківщину, свою сім'ю, звичаї, свою релігію, яка віддана своєму народові.
Особисто для мене патріот – це людина, яка не боїться відстоювати свою думку, яка готова змінити багато всього в своєму житті навіть заради держави. І для мене, щоб стати патріотом, це означає почати саме з себе, тобто змінюватися внутрішньо. Адже коли кожен почне змінюватися внутрішньо, то ми всі разом зможемо відбудувати нашу державу.
А чи можемо назвати себе патріотами?
На 100% поки що ні, але робимо все можливе, щоб гордо носити це звання. А чи можна сказати ви про себе те саме?
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. То на Майамі гріх, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що Нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. На-на-на-на-на. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна.